Номер 694. Уздовж дороги висаджено 4 ряди лип по 800 саджанців у кожному ряду та 3 ряди кленів. Скільки кленів висаджено в одному ряду, якщо всіх саджанців було 5900? Склади і розв'яжи обернену задачу, в якій шуканим була б кількість рядів кленів. Яка цікава задача. Виникає багато думок, тому що у нас у житті все пов'язане. Уздовж дороги висаджено 4 ряди лип, по 800 саджанців у кожному ряду та 3 ряди кленів. Скільки кленів висаджено в одному ряду, якщо всіх саджанців було 5900? Липа. Це таке велике дерево висотою до 35 метрів. Ну, нехай навіть 30 метрів. 30 метрів поділимо на 3, то вийде 10-поверховий будинок. Клен трішки нижчий, але бувають різні види кленів. А якщо це клен 9-метровий, тоді 9 метрів поділити на 3 метри, то буде 3-поверховий будинок. То між липами повинна бути відстань не менше 10 метрів, а то й більша. І між кленами також. Уздовж дороги висадили 4 ряди лип. Чи отак уздовж дороги 4 ряди, чи отак лісосмугою. А лісосмуга – це дуже корисно. Там ховаються різні тварини, їжачки, горобчики, різні пташки. А ще взимку там затримується сніг, а влітку немає бурь з пилу. Це дуже гарна лісосмуга. Угу. І висадили 800 саджанців у одному ряду. А скільки проміжків між цими саджанцями? І яка довжина одного ряду? Наприклад, висадили одне дерево і ще одне, два дерева, а проміжок один. А якщо висадили три дерева, проміжків два. А якщо чотири дерева, проміжків три. То коли висадили 800 дерев, проміжків 799. Та між двома деревами по 10 метрів. Це ми так зараз вигадали, можливо, і не так. То це 7990 метрів. Один рядочок – це майже 8 кілометрів уздовж дороги. Ну так. От скільки думок виникло. Тепер розв'язуємо задачу. Лип 4 ряди по 800 штук. Кленів 3 ряди по невідомо скільки штук. Але отакою фігурною дужкою обведемо всього, сказали, що всього дерев 5900.
І розв'яжемо цю задачу діями. Перша дія – скільки ж лип висадили? 800 у кожному ряду та помножити на 4. 32 та ще 2 нулі. 3200 липи у одному ряду. Ой, у чотирьох рядах. Вибачте, будь ласка, у чотирьох рядах. Всього висадили лип 3200. А дерев всього 5900. А лип 3200. То різниця – це клени 2700 дерев. А клени посадили у три ряди. То треба 2700 поділити на 3. І отримаємо 900 кленів у одному ряду. А нам ще треба скласти і розв'язати обернену задачу, у якій шуканим була б кількість рядів кленів. Зараз ми шукали, скільки кленів у одному ряду, а тоді б ми знали б, скільки кленів у одному ряду. Тобто обернену задачу ми могли б вигадати лише після того, як пряму б задачу розв'язали. Отут би стояло число 900, а отут ми поставили б знак питання. І у такий же спосіб розв'язали б обернену задачу. Дуже гарно. Молодці.